Батькам на замітку. Магічні слова у спілкуванні з дитиною. Покажіть дитині, що вірите в неї. Я тобі довіряю. Я в тебе вірю. Я поважаю твоє рішення. Це непросто, але ти зможеш. Ти робиш правильно. Ти все правильно розумієш. У тебе виходить це краще, ніж у мене. Зверніть увагу на зусилля і старання дитини. Я бачу, ти доклав чимало зусиль. Я бачу, як ти старався. Виходить дуже добре. Уявляю, як довго ти намагався, щоб все вийшло. Твої старання дають гарний результат. Змалюйте свої відчуття. Я так щаслива, що ти у нас є. Мені дуже приємно, коли ти так говориш. Я дуже люблю вчитися і гратися з тобою. Радію, коли ти вдома. Я відчуваю, що ми з тобою одна команда. Мені дуже приємно, коли ти мені допомагаєш. Дякуйте дитині за допомогу та внесок. Щиро дякую тобі за те, що ти за конкретну справу. Спасибі за те, що ти зробив. Спасибі за твоє розуміння. Щиро дякую за твою допомогу. Ти мені дуже допомагаєш. Дякую. Завдяки тобі я закінчила цю роботу швидше. Скажи про те, що бачите. Ого, кімната чиста. Дивись-но, постіль застелена. Які яскраві фарби ти береш. Я бачу, ти дуже постарався. Бачу, що ти сам прибрав зі столу. Молодець.
Бажаю всім батькам взаємної поваги з вашими дітками, любові, тепла і ніжності.